Всім привіт! Я Оля, психолог-консультант в методі когнітивно-поведінкової терапії та схемотерапії. І сьогодні ми поговоримо про таку тему, як таке постійне фонове роздратування, що може бути причиною, да, ми прослідкуємо такі от причинно-наслідкові зв'язки і що з цим робити. <clears throat> Іди сюди. Привітайся. Привітайся з глядачами. Кажи добрий день. Привіт-таки. Взагалі таких причин роздратування, такого постійного фонового, неможливості радіти життю, да, отримувати оцю от насолоду від життя. Їх може бути три. І перша така причина – це з точки зору когнітивно-поведінкової терапії, а я працюю в методі когнітивно-поведінкової терапії та схемотерапії, може бути такий варіант, що у вас, на жаль, є таке внутрішнє виснаження, тобто не вистачає ресурсу, щоб справлятись, так, поратись з викликами життя. Та і де це можуть бути якісь такі досить непрості виклики життя, наприклад, там, звільнення з роботи, розставання з коханою людиною, там, да, будь-які закінчення будь-яких стосунків важливих для вас. Так, це можуть бути якісь такі невеличкі негаразди, але вони можуть відчуватися як щось, на що у вас уже немає ресурсу і сили це толерувати. Та, а все чому? Тому що нам дуже потрібен ось цей внутрішній ресурс, щоб справлятися, по суті, з життям. В когнітивно-поведінковій терапії є таке поняття, як резильєнтність, стресостійкість, і ще називається такий от внутрішній ресурс. Це про те, що, якщо так метафорично брати, воно може бути схоже на ось таке от віконце. І чим більше у нас цієї резильєнтності і стресостійкості, тим ширше ось це віконце. І тоді, наприклад, різні проблеми, так, різні стресові фактори проходять в це віконце, і вони не впливають на нас загалом, так, вони не вибивають нас з колії, скажімо так. Але якщо цього ресурсу мало, так, уявимо собі, що цієї стресостійкості мало, резильєнтності мало, це віконечко, воно так звужується, знаєте? Салім. Так, і коли ось цієї стресостійкості, цієї резильєнтності мало, так, тобто це віконечко, воно таки стає менше. Так, і будь-який стресор тоді буде виводити нас з себе в певному сенсі, постійно дратувати, злити. І нам буде важко поратися з тими чи іншими такими непростими ситуаціями.
Та уявимо собі, що ось це от віконце резилієнтності велике, тоді який стресор може зачепити це віконце резилієнтності? Ну, наприклад, там розставання з близькою людиною, так? І, звичайно, тоді там, да, якщо так <laughs> метафорично, от я взяла блокнот, да, так спробувати, ну, не проходить уже. Ось тут ми можемо, знаєте, так трішки війти в цей стан проживання, горювання, нам буде важко якось відновити ресурс, відновити сили, далі йти по життю. От, там, або звільнення з роботи, да, це такий великий стресор. І це може викликати дуже багато різних емоцій непростих і взагалі таку відчуття трудності з того, щоб з цим впоратись. Але якщо, наприклад, це віконце велике, а стресори невеличкі, да, так, наприклад, там нахамив клієнт десь на роботі, або був конфлікт в черзі десь в магазині, да, от такі от будь-які мілкі стресові фактори, вони, в принципі, нас не будуть якось зачіпати і не будуть викликати, знаєте, такого відчуття виснаження емоційного і да, постійного такого роздратування. Тому що з цим робити? Так, і тоді виходом буде, звичайно, намагатись поповнити цей ресурс, тобто робити щось, щоб це віконечко постійно було велике, або ще якомога більше його, знаєте, так нарощувати, збільшувати. Тобто, чим більше ми будемо працювати над своїм ресурсом, да, а в принципі до цього теж потрібно поставитися до такого відповідального завдання. От, тим більшим буде цей ресурс, тим більшою буде ось ця резилієнтність, і тим більше різних таких стресорів, викликів життя ми зможемо подолати, не впадаючи в такі да, дефіцитарні стани вигорання якогось емоційного, апатії і постійного такого відчуття роздратування. Як ми можемо поповнювати ось цей свій внутрішній ресурс? Першим дуже важливим чинником є приналежність до соціальної групи. Так як ми люди, соціальні істоти, нам це надважливо. Нам дуже важливо відчувати, що ми належимо так до якоїсь соціальної спільноти, так, до якоїсь спільноти. І тому дуже ресурсними заняттями є зустріч з друзями, є ось це таке відчуття прийняття, є відчуття підтримки від інших і розділення там не тільки якихось важких моментів, да, емоцій, а також чогось хорошого, позитивного. Тобто, щоб поповнювати свій ресурс, по-перше, ви маєте частіше бачитись з близькими людьми, з дорогими для вас людьми. Другий фактор полягає в тому, що ми маємо хоча б щодня робити якесь ресурсне заняття. Тобто те заняття, яке приносить нам радість, яке викликає у нас таке відчуття, знаєте, задоволення, захоплення, спокою десь, розслаблення. І в КПТ є ціла техніка щодо впровадження ось цих от ресурсних активностей. І вони є надважливими насправді.
Тому ми собі складаємо списочок цих ресурсних активностей, да, того всього, що нам подобається, що в нас викликає радість. До речі, є ще така дуже хороша техніка – це згадати, що вам подобалось робити в дитинстві, що в дитинстві викликало ось цю от радість. І теж вписати ці пункти туди в цей список. Що ми далі робимо з цим списком? Ми ділимо собі наш аркуш на три групки, на три частинки, і ми виписуємо цей список. В першу групку ми записуємо справи, які ми можемо робити щодня, да, тобто ті ресурсні активності, які ми можемо робити щодня. Наприклад, там щодня я можу прогулюватись по 15 хвилин, там щодня я можу півгодини сидіти, спостерігати за природою, там, або щодня там, годину я можу займатися улюбленим видом спорту, там якимись танцями, йогою, стретчингом, ну, кому що. Друга колоночка – це про те, що є певні ресурсні активності, які ми можемо робити лише, там, наприклад, раз на тиждень або раз на місяць. Тобто це якась така певна періодичність. Ну, намагайтеся от другу колоночку записати те, що можна там раз на тиждень робити. Наприклад, раз на тиждень я можу відвідувати там своїх друзів, наприклад. Або раз на тиждень я можу ходити в якийсь новий заклад і куштувати там якусь нову страву. Да, ну, кому що подобається. І третя колоночка – це обов'язково ті ресурсні активності, які ми робимо час від часу. Тобто, якщо вам подобається подорожувати, звичайно, ви не зможете робити цього там щодня або раз на тиждень. Ну, хоча, в принципі, <laughs> не знаю, у кого як. Ну, наприклад, у мене, да, бо я так теж свого досвіду розповідаю, у мене ця ресурсна активність, як подорожі, вона записана в колоночці, що я роблю там час від часу, да, з певною періодичністю. І ви прямо так серйозно ставитесь до того, щоб відновлювати свій ресурс. Тобто ви зустрічаєтесь з близькими для вас людьми, з друзями, так, чи з тим соціальним оточенням, яке є для вас таким підтримуючим і приймаючим, і ви турбуєтесь про свій емоційний стан тим чином, що ви даєте собі займатися тим, що вам приносить задоволення. І ще когнітивно-поведінкова терапія наголошує на важливості фізичної активності. І такий психолог, як Стівен Іларді, автор книги «Ліки від депресії», він сказав, що не заняття спортом, тобто коли в нас відсутнє заняття будь-якою фізичною активністю, да, певним видом тим чи іншим спортивної діяльності, прирівнюється до вживання депресантів. Так, ну немає таких пігулок, як депресанти, да, ми знаємо антидепресанти, але я думаю, сенс зрозумілий. Тобто, якщо ми не займаємось спортом, ми себе прирікаємо до того чи іншого психоемоційного стану. Тож, обов'язково третьою такою частинкою для поповнення вашого ресурсу і для збільшення цієї стресостійкості, резильєнтності є заняття спортивною активністю. Да? Тобто введіть таку от певну фізичну активність, це може бути, да, та фізична активність, яка вам подобається. Так, наприклад, там пробіжки, прогулянки, заняття йогою і, в принципі, будь-яка спортивна діяльність, яка у вас да, буде викликати це бажання нею займатися. Тобто тут основне ввести це в вашу таку рутину і приділити цьому час насправді. Так, і це ми розглянули першу ось таку от причину. Знаєте, ми так підемо від найбільш вірогідного до того вже такого, що є там глибшим і важчим дослідити. Так, тобто ви, якщо відчуваєте ось цю таку постійну роздратованість і вас нічого не радує, ви спробуйте ось цих три таких техніки для того, щоб збільшити свою резильєнтність, свою стресостійкість. Якщо це не допоможе, причиною може бути наступне також. Ваша така роздратованість постійна, фонова, може бути через те, що в вашому житті зараз є стосунок, який є некорисним для вас. Тобто в цьому стосунку десь можуть не задовільнятись ваші емоційні потреби чи інші потреби. Да, це може бути стосунок, де людина постійно порушує ваші кордони. І це може бути стосунок, де злість стигматизована. Тобто, крім того, що ви відчуваєте цю злість, ви ще й в стосунку не можете її якось висловити та виразити і винести в цей стосунок, щоб щось з цією емоцією зробити. І виходить, що якщо у вас є ось такий от стосунок, ви щодо цього стосунку, щодо цієї людини відчуваєте злість через те, що ваші потреби не задовільняються, або ваші особисті межі порушуються постійно. Так, ось ця злість, вона може, да, так як вона не виражена в цьому стосунку, вона так не винесена в цей стосунок і не донесена до цієї людини, вона може бути з вами і такими, знаєте, маленькими порціями давати про себе знати в інших життєвих ситуаціях. Тож, якщо ви відчуваєте це постійне роздратування, вас там бісить, що там водій автобуса якось там вам не відповів, або бісить, що там якась інша людина ось це зробила, а ось той те одягнув, а ось той там те. От ви помічаєте, що вас дратує, в принципі, те, що особливо вас якось не повинно було б дратувати, і раніше, наприклад, не дратувало, і ви помічаєте за собою цей стан. Можливо, певний час ви вже вносите в собі ось цю емоцію злості через той чи інший стосунок, який зараз є у вашому житті і який некорисний для вас. І тут, знаєте, немає якоїсь такої однозначної поради чи однозначної відповіді, що вам робити в цій ситуації. Та? Але, звичайно, що так не може довго продовжуватись, тобто або змінюється стосунок, от, або ви змінюєтесь, тобто ви змінюєте там своє бачення на цей стосунок і там відмовляєтесь продовжувати далі бути в цьому стосунку. Так, заради вашого ж ментального здоров'я.
І останній такий третій фактор, який може бути причиною ось такого постійного роздратування, оцих надмірних реакцій, може бути причиною надмірної такої емоційної реакції злості. І коли я працюю з клієнтами, ми працюємо в схемотерапії, ось цей третій фактор, він якраз про це. В нас, в структурі нашої особистості ми можемо виділити декілька групок режимів або ж декілька групок часток. Ну, це трішки довго пояснювати через те, що така вона дуже об'ємна, ця теорія цієї схемотерапії. Але якщо говорити коротко, то певна ситуація для вас за значенням, да, дивіться, тому що, знову ж таки, схемотерапія включає в себе КПТ, і в нас викликає емоцію злості, роздратування, обурення. Не сама ситуація, а інтерпретація цієї ситуації. Якщо ви помічали моменти, де сама ситуація така, наче більш-менш дріб'язкова, а у вас на неї емоційна реакція злості, якогось роздратування набагато потужніша, сильніша, ніж сама ситуація, да, цього наче вимагала так логічно, і ви самі це прослідковуєте та помічаєте. Це означає, що спрацював тригер, тобто інтерпретація цієї ситуації вас відкинула в схожі за змістом ситуації для вас, де було дуже багато цієї емоції злості, дуже багато з цих незадоволених потреб. І в схемотерапії це означає, що у вас активізувалась частка злої або ж розлюченої дитини. Що з цим робити? Ну, я з цим раджу йти в терапію і саме шукати от схемотерапевта, тому що якраз от з цими такими моментами дуже добре допомагає розібратись і далі впоратись саме метод схемотерапії, який включає в себе когнітивно-поведінкову, і гештальт, і психодинамічну теорію. Ось такий дуже комплексний метод. Тому, якщо так узагальнювати, я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ми так взяли, знаєте, з таких основних причин, які лежать на поверхні і з якими ми легко можемо щось зробити, якось впоратись. Та? Якщо так візьмемо метафорично, це як таких три кульки. Перша кулька, друга кулька і третя кулька. Перша кулька така найбільш помітна і та, з якою ми можемо щось зробити, це якраз ось те, що у нас немає, на жаль, ресурсу резильєнтності і стресостійкості, щоб справлятися, по суті, зараз з такими різними ситуаціями життєвими. Що робити в цьому випадку? Збільшувати цю стресостійкість, резильєнтність і ті поради, які я надала, це такі класичні, типові, базові поради в когнітивно-поведінковій терапії, які допомагають клієнтам не тільки з такими от да, різними життєвими проблемами, а також з різними розладами, в тому числі депресивним розладом і тривожним розладом та іншими видами розладів. От, тому це є просто така база, ґрунт. І ви можете взяти, знаєте, ось цю першу теорію, яку я сьогодні вам так запропонувала як причину ось цього вашого психоемоційного стану, і ви можете тоді з цим щось зробити. Далі, якщо ви помітили, що друга ось ця от причина, це теж якось про вас, це вам відгукується, можливо, десь варто подумати про якість стосунків в вашому житті. І якщо ви зрозуміли, що ось ця от третя причина теж про вас, так, або саме третя це про вас, я раджу вам піти до терапевта та звернутися по допомогу, тому що насправді наше ментальне здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Нам потрібно особливо його берегти зараз в такі непрості часи, де ми проживаємо такі надзвичайно стресові фактори, ми проходимо через ці надзвичайно стресові періоди в нашому житті, та пов'язані з війною, воєнними діями, втратою. І крім от таких от глобальних якихось моментів, через які ми проходимо, та історичних, ми ще проживаємо наше життя, яке теж є таким досить непростим. Тому дуже важливо в цей момент себе підтримати турботою про своє ментальне здоров'я. Всім бажаю гарного ментального здоров'я, всім бажаю ресурсного стану, хороших стосунків, відсутності сильних тригерів. До нових зустрічей!